Той зробиш ти все новим, Ісус, день той рани зцілиш слабких. Не буде повсякденних турбот, ані сліз. День той поверне зміст життя, Ісус прояснить всі питання. І думки тривожні відлетять, зникне страх. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить. І то віч на віч побачимо Спаса, осягнем явлену благодать. Тіло зміниться в той момент назавжди. Того дня свободу Бог дасть вічну, того дня мине боротьба. Відкриється для нас слава вся небеса. Той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, Вічна пісня зазвучить. Віч на віч побачимо Спаса, осягнем явлену благодать. І тіло зміниться в той момент, і тіло зміниться в той момент, тіло зміниться в той момент, назавжди. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить.
Щирі мої вітання вам, дорога церква. Сьогодні разом з вами такі коротенькі роздуми про наші взаємовідносини між собою. Уривок із Слова Божого – це перше післання апостола Павла до Тимофія, п'ятий розділ, перших два вірша. Старшому не докоряй, а умовляй як батька, молодших як братів, старших жінок як матерів, молодших як сестер, з повною чистотою. Апостол Павло до молодого служителя Тимофія, який був пастором церкви в Єфесі, говорить слова, як він має поводити себе по відношенню до своєї церкви, по відношенню до братів і сестер в своїй церкві.
Я знаю, я вірю, що ці слова сьогодні відносяться і до кожного з нас з вами. До кожного з нас. Якось Ісус Христос сказав, як хочеш, щоб з тобою поступали люди, так і ти поступай з ними. І, і Павло пише, щоб у всіх цих відносинах була любов. Була любов один до одного. Старшому не докоряй, вмовляй, як батька. Старших сестер відносься до них як до своєї матері, як до своєї рідної матері. Як я відношусь до своїх рідних, до своїх близьких, з якою повагою, з якою любов'ю, тим паче такі відносини мають бути і в церкві між братами і сестрами. Як я хочу, щоб зі мною поступали, так і я повинен поступати з іншими людьми. Хай Бог благословить кожного з нас, відноситься з повагою один до одного, відноситься з любов'ю. Коли потрібно, то і з довготерпінням. Тому що це хоче Господь, щоб ми себе вели так, щоб ми поводились так, щоб любов, мир і взаєморозуміння було між нами. Була повага, була радість, коли ми один одного бачимо. Хай Бог допоможе нам в цьому. І тоді церква наша буде зразком для всіх, зразком для сусідів, зразком для інших церков. Любові нам всім, люба церква, взаєморозуміння, поваги і терпіння. Слава Господу нашому за все. Амінь.